Завдяки соціальним ініціативам президента України Віктора Януковича щодо створення належних умов для розвитку сільських населених пунктів активізувалося і активно висвітлюється життя села. Щодо планів, які виконуються у селі Личанка Києво-Святошинського району, розповіла сільський голова Інна Холматова.
Вдосконаленню рівня життя людей у селі. Оскільки завжди була різниця між міським населенням і населенням сільським, ми хочемо все-таки, щоб, це загальна така тенденція до того, щоб рівень життя в селі не був гіршим, ніж в місті. В селі сьогодні люди живуть у приватних будинках, які забезпечені і освітленням, і водою, і водовідведенням, тобто рівень життя нормальний в селі. На сьогоднішній день це 380 дворів існуючих, і перспектива – це більш як 400 дворів, це новозабудови, які за останній рік почали швидко розбудовуватися. Чому швидко? Тому що в минулому році ми завершили будівництво високовольтної лінії електропостачання 10 кВ на нові масиви житлової забудови та землю промислової забудови. Збільшилась кількість населення в селі. Звичайно, це заставляє бути завжди в тонусі і думати про те, як же забезпечити цих людей всім необхідним і рівнем обслуговування соціальних потреб населення, це і продукти харчування якісні повинні люди купити, це і ліки якісь придбати, і медичне забезпечення, це і освіта, яке є питання освіти, звичайно, є сьогодні теж важливим. Оскільки Личанка буде налічувати до 1000 дворів в перспективі, про що свідчить затверджений генеральний план, затвердження його відбулося в березні 2013 року. Плануємо згідно цього плану будівництво школи. Школа в Личанці була і десь років 5 назад припинила свою діяльність в зв'язку із тим, що приміщення було непридатне для того, щоб навчалися діти. В 2011 році ми відремонтували це приміщення, навіть зробили його реконструкцію, і в цьому приміщенні на сьогоднішній день знаходиться дитячий садок розміщений. Все це було неможливе, і будівництво кабельної лінії, про яке я сказала, яке відбулося в 2012 році, за підтримки Зокрема, партії регіонів, тому що зверталися і раніше, я думаю, що це питання не тільки ми піднімали. Звичайно ж, державна політика спрямована на те, щоб покращити життя людини, зокрема і в селі. Соціальні ініціативи президента ми підтримуємо, проводимо і спрямовуємо всю роботу сільської ради, всю діяльність виконавчого комітету, депутатського корпусу на те, щоб виконати найбільше і зробити найбільше для людей, для того, щоб люди сьогодні мають вірити владі. А для того, щоб вірити, треба зробити такі умови, створити, щоб людям жилося в селі краще. Наразі реконструкція медичної амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Виконавчий комітет працює над тим, щоб знайти можливість побудувати соціальне житло для лікаря. Згодом це, якщо будуватиметься школа, це буде потрібне житло для вчителів. І в перспективі, і в генеральному плані ми це передбачаємо. У Личанці з'явилися в 2013 році дитячі будинки сімейного типу. Це теж виконання соціальної ініціативи президента «Кожній дитині родину». І знаєте, як добре, що ці будинки з'явилися. Це завдяки районній владі, завдяки підтримки губернатора Анатолія Йосиповича. В родині, і діти тільки повинні жити в родині. І ми хочемо село розвивати, ми хочемо, щоб сюди приїжджали люди. Сьогодні найбільшою проблемою це є, звичайно, поповнення бюджету. Є зрушення в цьому плані, але ж, знаєте, дуже хотілося б перевиконувати бюджет і надавати більше, а не просити і того, чого не вистачає. На жаль, це сьогодні найбільшою проблемою. Завдяки турботі Миколи Івановича, звичайно, це нам виділили кошти, субвенцію з держбюджету 500 з лишнім тисяч гривень, і ми освітили все село. Сьогодні ввечері всі вулиці села сяють. А високовольтну лінію нам було виділено більше 2 мільйонів коштів. Це великі гроші, і ми це оцінюємо, і жителі села дуже вдячні. Залучаємо молодь. І в нас створена молодіжна рада. Але наскільки вони горді від того, що з ними радяться, і знаєте, іноді молодь дає такі якісь, це не поради, а пропозиції, які нам, дорослим, іноді треба й подивитися, бо сучасне життя більше, мабуть, спрямоване на потреби молоді.
Сьогодні село потрібно розглядати як важливий аграрний сектор, який відіграє найголовнішу роль у стабільності країни. І соціальні ініціативи президента України Віктора Януковича направлені саме на розбудову та покращення рівня життя мешканців села.